Плутон – найменша планета, найдальше від Землі, але впливає на всіх дуже сильно. Вона відповідальна за перехід в нову епоху. І листопад саме той місяць, коли перехід Плутона йде вже остаточно в новий знак, а саме у Водолія на 20 років. Що він принесе кожному знаку зодіаку, яку сферу зачепить, адже Плутон завжди приносить трансформації, а трансформації – це непросто і навіть інколи стрес. Тож розберемо для кожного знаку. В першу чергу Овни. Де ж він був раніше? В 2008 році він перейшов у знак Козерога, і для овнів був доволі напружений аспект в 10-му домі. Означає це те, що статус був в випробуванні, і 15 років пройшло на те, аби довести, хто ти, аби стабілізувати свій статус, аби рости кар'єрно заради певного назви, статусу вашої професії. Ну і, звичайно, також це могло зачепити конкретний статус проживання в якій ви країні, паспорту, оформлення на себе документів, одруження чи в кінці ж розлучення. Зараз він переходить в 11-й дім і дає нові знайомства, розширення кола спілкування, а також просто змінить повністю людей, які вас оточують. Розберемо тепер тельців. У тельців це був 9-й дім, а зараз на кінець то вдалий 10-й. Тож якраз у тельців буде зараз становлення себе. В когось буде як початок нового бізнесу, хтось стане підприємцем, новий статус точно отримуєте. Ну а хтось стане батьком або мамою, тому це теж додає вам статусу. Де був до цього у вас, власне, Плутон? Він трансформував 9-й дім, дім нових знань, дім нових звершень, такого усвідомлення, хто я, вивчення езотерики, духовності, а також справ закордонних, тому могло бути багато спілкування або спроб спілкування іноземною мовою з іншими культурами, чи просто навіть на іноземну компанію робота. Наступний – це близнюки. І зараз вдалий момент, тому що попередні 15 років близнюки переживали трансформацію, а зараз Плутон буде вже трансформувати, трансформацію таку кризову, я маю на увазі, коли дійсно багато в фінансах були такі якісь перипетії, щось могло не вдаватися в продажі, могли бути десь шахрайські схеми, могли десь плутуватися у фінансові розбірки, а зараз дев'ятий дім. Нові звершення, нові горизонти, нові кордони, така новизна і доволі нове щось у здобуванні грошей. Адже ви можете відкрити для себе справу, яка буде вам приносити кошти. І, можливо, це навіть ваше хобі, яке переросте в діяльність. Для раків попередні 15 років по Плутону були по сьомому дому, тому дійсно давали величезні випробування в сім'ї, в найтіснішому колі спілкування з тими людьми, з якими ви в тісних і любовних стосунках. А також руйнували партнерство, яке ви могли разом справу якусь вести з людиною або починати якийсь проект. Ну і нарешті зараз раки видихають, тому що в них іде таке переродження, перезавантаження. І тепер по-новому відкриваються ваші фінансові ресурси, нові джерела доходів будуть приходити, але не простим шляхом. Тобто вам ніби через кризу буде даватися нова можливість. Попередні роки 15, так, були такими більше направленими на особисті відносини, а зараз на фінанси наступні 20 років. Леви. Питання здоров'я, питання того, як я виглядаю, як я хочу поводитися, було актуальним до цього часу. А зараз тематика змінюється і з доволі напруженим аспектом в темі сімейній. Для когось це прям криза в відносинах, для когось це випробування з батьками, а у когось з дітьми. Часто такий перенос конфліктиків в особистому житті також переноситься і на друзів та на колег в роботі. Для чого взагалі це все дається? Для того, аби зрозуміти, хто мій ідеальний партнер і кому я найбільше підходжу в партнерстві, та й навчитися комунікувати, навіть якщо є щось таке, що розділяє ваші думки. Далі до дів, і діви переживали тематику дітей останні 15 років, а зараз переходять у сектор роботи. Для багатьох це буде, знаєте, як вихід з декрету, встановлення в діяльності, зміна оточення, зміна конкретно навіть інтер'єру, де ви працюєте, новий режим дня, а також сектор здоров'я. Тому, звісно, акцентує на тому, що ви або почнете займатися спортом, або сядете на дієту, або введете новий режим дня, будете більше цікавитися медициною, а для когось це просто додатковий напрямок в своїй діяльності, який буде пов'язаний зі здоров'ям. Хто відкриває, до речі, справу, яка пов'язана з доглядом за тілом, це буде просто дуже круто розвиватися найближчі 20 років. До Терезів ідемо. У Терезів були питання встановлення ремонту, побудови будинку, прописки десь, всього того, що стосувалося дому, батьківщини, нерухомості, документів по нерухомості. А зараз трансформується сектор наступний. І він, власне, про дітей та про свою справу, якщо ви до неї відноситесь як до дитини. Тобто давно щось могло виношуватись і зараз нарешті народжується, і ви навчитеся з цим жити. І додасте собі в життя щось доволі приємне, але через непрості обставини. Можливо, доведеться в конкуренції за щось боротися, може в прямому сенсі народити дитину, і ось в такому виховному процесі буде непросто. Ну, але, звичайно, потім ми знову перейдемо в наступний знак з Плутоном, і там вже буде наступний сектор задіяний. Тільки ці 20 років важливо витримати в батьківстві. Далі у нас скорпіони, і у скорпіонів був такий цікавий сектор, задіяний попередні 15 років. Це ніби зміна колективу, часта зміна людей, часто нові знайомства. Люди не затримувалися з вами. Зараз новий дім включений і ви стабілізуєтеся. Нарешті знаходите свою групу людей, оточення, або нарешті отримуєте документи причасності до якоїсь групи оточення. Там теж трансформується сектор. Тобто ви обираєте зараз, з якими людьми проходите наступні 20 років. Далі у нас стрільці, і у стрільців просто було феєричне випробування на те, чи витримаєте ви фінансові перипетії. Поділ майна, поділ фінансів з людьми, домовленості, виставляння цін з клієнтами, якщо ви працюєте. Тобто всі справи фінансові, які стосувалися не тільки вас, а вашого заробітку, вашого надходження до вас коштів, були в трансформації попередній час. А зараз у вас фокус на спілкування, на відкриття горизонтів через інших людей. Це також може бути професія, яка дозволяє збільшити коло клієнтів або спілкування заради того, аби знаходити щось цінне для себе. Також непросте спілкування і є шанс потрапити на людей, тобто буде 20 років випробувань, кого ви впустите до себе поближче, а кого ви все ж таки відфільтруєте. Зараз за вами ось така зміна людей, і в перший момент, коли Плутон міняє знак, він завжди показує, на чому це може відігратись. Це можуть бути якісь дуже болісні розставання з людьми, це можуть бути дуже феєричні кармічні знайомства, які запам'ятовуються. Це яскраво будуть приходити і йти люди в вашому житті. Вони несуть для вас цінні знання та знаки. Ну, а тепер козироги. Звісно, нарешті покидає перший дім у козирогів Плутон і переходить у другий, а значить вчить вас заробляти, виставляти собі ціну, працювати з самооцінкою і, звичайно, з фокусом на фінанси. Адже все в житті можна оцінити фінансово, і це буде випробуванням на найближчі 20 років для вас. Хто ви, скільки ви можете заробляти, чого ви вартуєте, яка ваша цінність перед собою, і робота з психологом тут точно пригодиться. Наступні водолії, і в них був такий завершальний етап, дуже багато чого було в переосмисленні, багато з них змінили професію і зараз найближчі 20 років беруть як нову діяльність, новий вид, новий стиль поведінки. Це формує вас. Взагалі, це епоха водолія. Тому, звісно, найбільше трансформацій, зовнішніх, трансформація імені, зміна прізвища, зміна документації на вас. Взагалі, просто такі трансформації, і вони одразу зараз вже відчутні. Водолії, дайте знати в коментарях, якщо ви вже відчуваєте, що несеться. Ну і рибки. У рибок цікаво, тому що рибки були відкриті до нових можливостей. І хто ними скористався за 15 попередніх років, зараз наступні 20 зможе якби сфіналізувати, що він отримав попередній досвід, і зрозуміти, як це використати далі. Для багатьох рибок це буде врешті визначитися, хто я, з ким я, хто я по професії, куди я хочу далі рухатись, і багато рибок переїдуть, власне, змінять своє місце проживання. Також далекі горизонти, бажання духовно розвиватися, вивчати містику, магію, їздити на ретріти, займатися медитаціями та об'єднуватися з людьми, які такі містичні по передчуттю. Тому ви особливо відчуваєте цей перехід, відчуваєте його так енергетично через людей, і, власне, через людей будуть приходити важкі трансформаційні уроки, але які будуть відкривати в вас нову сферу духовності. Ну що ж, хто ви по знаку зодіаку? Як попередні 15 років відобразилися у вас? Діліться досвідом в коментарях. Щоденні прогнози, як завжди, на телеграм-каналі. І я рада, що ви зі мною і слухаєте україномовний астрологічний контент. Ставте лайк та збережіть собі це відео.